Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року, Нікополь. Почну сьогоднішнє відео з сливи Ацарк Прем'єр, яка вона на цей термін і яка урожайність у неї в цей незвичайний рік. Скоро буде готова. Але такого врожаю я не бачив. Чи їй морози сподобалися, які виморозили нас все, що було. Ацарк Прем'єр. Це буде окрема розмова. Сьогодні нарешті я покажу вам і спробую сам чудовий нектарин, можна сказати, супер нектарин, який входить в п'ятірку кращих нектаринів у світі. Це Бореал. О, стережеш рижий. Моє робоче місце. Друзі, це Бореал. От навіть чотири тільки плодика, а аромат відчувається от, ну, на метр десь біля них. Деревцю другий рік, два буде у листопаді. Підщепа гіркий мигдаль. Ну, зараз я зірву на пробу і подивимося, що там всередині. Хвилинку, друзі. Вони вже м'якуваті. Ну, вирвемо оцей красавиця.
двісті тридцять два грами. Ну так і є, як і описує оригінатор. двісті, двісті п'ятдесят і триста грамів може бути цей чудовий нектарин. Зараз я його розріжу і ми подивимося, що там всередині. Це, друзі, сам не очікував побачити таку красу. Білом'ясий аромат від нього. Соку. Отак підставить стакан і видавить його майже весь. Ну і ах, аромат неймовірний. Зараз скуштую. Кісточка, ну, відділяється, але не дуже гарно. Може буде спіліше, краще відділиться. Да, друзі. Їв би їв би, з утра їв би, і днем би їв би. Недаремно я їх ще собі нащепив. Солодкий, чисто солодкий смак. Шкурка плотна, але добре з'їдається. Транспортабельний буде. Ну, що тут можна сказати? Іспанець. Бореал. Да. Недаремно я його посадив. Було б більше саджанців брати у Сергія. Живців мало тут, п'ять-шість штук всього. На цьому все, друзі. Бореал. Да. Бува ж таке. Оце їх декілька самих смачних сортів. Extreme Beauty. Оце тут я показував, вже немає їх трошки раніше. Бореал, Ребус нуль двадцять вісім, Рубіновий вчора я показував. Там трошки кислинка. А ці чисто солодкі. Extreme Beauty, Бореал, чисто солодкі. Ребус нуль двадцять вісім. Кому нравится, чисто сахар. Тут і сахар в цьому смаку, і мед.
І такий багатий смак. Багатий. Не просто солодкий, а такий насичений, класний смак цього нектарину Бореал. На цьому все, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.